Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер вісімдесят три. І завдання у нас наступне. Розв'яжи рівняння. І дано чотири рівняння, в кожен із яких входить невідомий х. Для того давайте розглянемо перше рівняння. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Ну, давайте запишемо, як це буде виглядати. Треба записати, що х дорівнює. Сума у нас п'ять тисяч триста сімнадцять. Треба відняти відомий доданок дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Давайте зробимо це в стовпчик таким чином. п'ять тисяч триста сімнадцять відняти дві тисячі дев'ятсот сімдесят один. Отримаємо сім мінус один – шість. Від од-, від одиниці сім відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду. одинадцять мінус сім буде чотири. три мінус дев'ять відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде тринадцять, але ми позичили раніше одиничку. дванадцять мінус дев'ять буде три. Тут п'ять мінус два, одиничку позичили на, е, раніше, буде чотири мінус два, два. Тобто результат у нас буде дві тисячі триста сорок шість. Для того, щоб перевірити так чи це ні, ми можемо підставити х у наше рівняння і перевіримо, що це буде так. Давайте тепер розглянемо друге рівняння. Тут у нас від числа треба відняти невідомий х і отримати результат. Для того, щоб це виконати, ми повинні від нашого першого числа дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти те, що у нас ми повинні отримати сім тисяч п'ятсот сорок три. Давайте зробимо це Стовпчик окремо. Пишемо дванадцять тисяч чотириста дев'яносто два відняти сім тисяч п'ятсот сорок три. Таким чином, давайте від двійки три відняти не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, буде дванадцять мінус три буде дев'ять. дев'ять мінус чотири буде п'ять, але одиничку ми раніше позичили, тобто чотири. чотири мінус п'ять віднімати не можна, позичаємо одиничку старшого розряду, чотирнадцять мінус п'ять буде дев'ять. Від двох сім відняти не можемо, позичаємо е, одиничку із старшого розряду, буде дванадцять мінус сім, п'ять, і одиничку ми позичили раніше, буде чотири. Тобто ми отримали результат, що х дорівнює чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять. Також, якщо ми підставимо замість х наше рівняння, ми повинні отримати, що від дванадцяти тисяч чотириста дев'яносто два відняти чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять, ми отримаємо сім тисяч п'ятсот сорок три. Давайте розглянемо тепер третє рівняння. Тут також на віднімання. І тут е, таким чином, що х дорівнює треба від нашого результ-, нашого результату додати е, число, як, від, яке ми віднімаємо від х. Тобто дві тисячі сто сорок три плюс сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один. Давайте виконаємо цю дію окремо. Значить, сімдесят дві тисячі п'ятсот вісімдесят один плюс дві тисячі сто сорок три. І так виконаємо додавання. один плюс три це буде чотири. вісім плюс чотири буде дванадцять, два пишемо один, запам'ятовуємо. п'ять плюс один шість плюс один буде сім. два плюс два чотири. І тут сім. Тобто наш результат буде сімдесят чотири тисячі сімсот двадцять чотири.
Так, добре. Давайте розглянемо тепер четверте рівняння. Тут у нас також на додавання, і як і в першому випадку, в першому рівнянні, щоб знайти цей невідомий додаток, треба від суми відняти відомий додаток. Тобто х буде дорівнювати дев'ятнадцять тисяч відняти дванадцять тисяч триста сімдесят один. Виконаємо віднімання у стовпчик окремо. Тут зараз запишемо дев'ятнадцять тисяч два відняти дванадцять тисяч триста сімдесят один. І так, що ми маємо? Від двох відняти одиницю буде один. Від нуля сім не можемо, позичаємо одиничку із старшого розряду, десять мінус сім буде три. Від нуля трійку відняти не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду, буде десять мінус три, сім, але ми раніше позичили ще, тобто буде шість. Далі дев'ять мінус два, сім, одиничку ми позичили, буде шість. І один мінус один буде нуль, нуль не пишемо, тобто х дорівнює шість тисяч шістсот тридцять один. Якщо ми підставимо наш х у рівняння, то воно повинно бути справедливо. І так, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.